Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Ісус показує, наскільки є важливо позбутися в житті прив'язаності. Бо деколи, якщо ми прив'язані навіть до батьків, до дітей, до дружини, до чоловіка, до ближніх, до друзів або до інших речей, тоді ми не можемо відчути голосу Божого. Тоді ми не можемо відчитати те, що Бог хоче промовити до нас через обставини в нашому житті. Тому зректися себе – це означає зректися всього того, що мене прив'язує. Але це не означає, що потрібно перестати свою сім'ю, родину, друзів. Але навпаки, це означає, щоб прив'язатися до Ісуса, щоб Його поставити у центрі життя. Бо коли Господь буде в центрі життя, тоді Його благословення буде сходити і на дітей, і на сім'ю, і на родину, і на близьких, і на друзів. Бо коли Господь зверху, тоді благословення все сходить рівномірно на всіх. Тому в Святому Письмі можемо знайти такі слова: «Хто робить добро, молиться, той отримує благословення на тисячне покоління». Як бачимо, яка велика є любов Божа. І сьогодні перед нами є розп'яття Ісуса Христа, хрест вдячності. І бачимо, що Ісус ніс хрест, Він не нарікав, але навпаки, Він дякував Богові за цю можливість, щоб виконати цю місію. І бачимо, що Господь міг послати ангелів, щоб вони там побивали всіх, порізали, так грубо кажучи, просто не допустити цієї ситуації. Але Господь захотів побачити, щоб ми побачили, наскільки Він любить нас, що Він не пожалів свого одного єдинородного Сина Ісуса Христа, щоб Той віддав життя за кожного з нас. Адже зрада друзів, бичування, плювки в лице, вінчання терневим вінцем, кожен цвях впивався в живе тіло, стікання кров'ю, ще й списом проколюють бік. На це неможливо дивитися. Це важко собі уявити, які це страшні муки. І саме Господь показав цим любов до нас. І своїм послухом Ісус Христос показав Небесному Отцеві, що Він залишився до кінця Йому вірний. Так само, як і Марія, Богородиця, вона стояла з Іваном Євангелистом до кінця під хрестом. Вони залишилися вірними. Так само і деколи в нашому житті бувають труднощі, перешкоди, проблеми, але не нарікаймо. Обнімімо свій хрест, подякуємо Богові за нього. І Господь обов'язково перетворить це терпіння у благословіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!